Hello, hello. Я маю бути вже в ефірі. Вибачте, будь ласка, що так запізнилася <laughs> і навіть не могла змоги попередити, але зараз ми швиденечко все розіграємо. Зараз лише перевірю звук нашої трансляції, щоб мене було дійсно чутно і нічого не заважало. Так, зараз
Перевірю звук нашої трансляції.
є. Все, всім hello, з вами б'юті-амбасадор Avon Тетяна Бугеря. Вийшла до вас на п'ять хвилиночок, щоб розіграти подарунки. Подарунки в нас, я нагадую, будуть до Дня батька, і у розіграші приймала участь презентація каталогу червня, а також я хотіла перевірити, хто зазирає до мого телеграм-каналу, бо вчора я там відмітила ще й останнє моє відео про огляд каталогу липня. Відгуки також можна було залишати, щоб вони брали участь у розіграші. Отже, подарунком для вашого батька від амбасадора може бути отакий гель для обличчя три в одному. І також Elite Gentleman парфумована водичка, ну така, не, я б сказала, не для молодого покоління, а от для такого вже середнього віку чоловіків. Ну, взагалі, на мій суб'єктивний абсолютно погляд. Тож, давайте покажу вам, скільки в нас відгуків на цей раз. Так, дивіться, прямий ефір восьмого нуль шостого. Останній коментар був від Марії. двадцять у нас приймають участі відгуків. Корисне відео, колосальна підготовча база, дуже круто, особливо на початку діючого каталогу, щоб е, зробити далі покупки. Е, Оце саме е, про моє відео. Марія заглядала до мого телеграм-каналу і Олена, мабуть, так? Або восьмого числа вчора я опублікувала саме це відео. Так, дівчата мали змогу двічі залишити відгук про презентацію каталогу і про відео. Так, ну, дякую всім дуже сильно, що слідкуєте, хвалите мою подачу, мою інформацію. І давайте я тоді з задоволенням буду розігрувати подарунок. Зараз переключаюсь на рандомайзер. Так, отут він.
Отут він. Так. Я так запізнилася, мабуть, коментарів е, не буде. А, так, і давайте генерувати результат. І я, так, зачекайте, я, <laughs> я не вбила, що у нас всього двадцять. Воно аж до ста рахувало. Так, від одного до двадцяти, кількість один, виключити повторення, ну так. І е, ще одна спроба. сімнадцять. Шукаємо номер сімнадцять, сімнадцять, <laughs> Марія Черкашина. Як, якби я одразу на твій відгук звернула свій погляд і, мабуть, не даремно. Про презентацію каталогу Марія написала, що дуже сподобався новий формат, цікавий та нестандартний, ніби і інформація та, яка потрібна, але спосіб подачі змінився, ніби маленька гра. Було корисно та приємно бути на презентації. Дякую дуже сильно, вітаю вас, Марія. Вітаю вас, Марія, подарунок ваш, адресу мені нагадайте, будь ласка, бо ви вже були переможцем у мене. І щодо презентації каталогу, дійсно перегляньте, поки вона ще актуальна, ще півмісяця точно буде актуальна презентація каталогу. Щось новеньке для себе обов'язково дізнаєтеся, формат новий і, і корисний. Отже, я з вами вже прощаюся, гарних вам вихідних і е, слідкуйте за інформацією, буде ще розіграш у кінці місяця, як завжди, від амбасадора за ролики, е, за відгуки про ролики. Ну все, чао!